Дорогі товариші виборці!
До появи чату GPT, Вікіпедії і навіть інтернету, так, уявіть собі, такі часи колись були, люди користувалися енциклопедіями, коли їм треба було щось дізнатися. І сьогодні у нас буде один достатньо незвичний огляд на одного із представників цього виду книг, Вікіпедію наших бабців і дідусів, а саме Українську радянську енциклопедію. Всього було випущено 17 томів, останній із яких присвячений цілій радянській Україні. Решта 16 – це є просто статті на різну тематику, посортовані в залежності від слова, яке вас цікавить, в алфавітному порядку. Тому вони достатньо нудні для огляду, хоча і там є багато цікавих моментів, які розповідають про радянську публіцистику, пропаганду, дійсність і так далі. Я би хотів, щоб ми сьогодні з вами занурилися у світ радянської України часів початку епохи застою, початку правління Брежнєва, щоб ми змогли відчути цей настрій, який нам з епохи, який нам попробує передати цей 17-й том. Взагалі, якщо, не знаю, як ви, але кожна історична епоха має свій емоційний тост, свій шар, свій настрій. І я не знаю, як ви, але я особисто його відчуваю. Тобто Римська імперія відчувається зовсім не так, як Річ Посполита або, не знаю, президентство Леоніда Кучми. І в тому числі, якби, історія післявоєнної радянської України часів відлиги Хрущова чи застою Брежнєва, це є певне окрема, по-своєму емоційно забарвлений час. Так. Сама енциклопедія є моєю, тобто, ну, в тому сенсі, що не мені її подарували, але мені її передав мій дідо, якому ці томи подарував його батько, коли він випустився зі школи. Тобто ти якби отримав подарок таку, по суті, Вікіпедію цілу. Отже, давайте спробуємо перше відкрити, що там є. Так, всередині. І так, у нас зустрічають пустота. От, УРЕ, Українська радянська енциклопедія. Так, ну, я все читати, звісно, ми не будемо, це не аудіокнига. От, ось Борис Патон, от, цікаво. Тобто, Українська радянська енциклопедія, редакційна колегія, том 17, Академія наук УРСР, Київ. Дублювання цієї ж інформації. По-перше, коли з'явилася ця праця, ну, підписано до друку в червні 65-го року. Тобто, про яку радянську Україну ми будемо чути, читати. А 65-й рік – це цікавий час в історії України і загалом всього Радянського Союзу. Це вже другий рік, коли початок другого року правління Леоніда Брежнєва, але до Брежнєва, якого ми знаємо за анекдотами, який після інсульту ледь міг говорити і інколи здавався просто живим трупом, як за таким анекдотом відомим, що Брежнєв умер, но тело его живет. Це був ще активний Брежнєв, і саме, наприклад, голова Ради міністрів Олексій Косигін почав свою знамениту реформу. Більше того, активність Брежнєва також відома тим, що він скасував не менш активні реформи його попередника Микити Хрущова. В радянській Україні це вже другий рік правління Петра Шелеста, відомого своїми такими намаганнями відстояти інтерес Української Радянської Республіки перед Москвою. З іншого боку, 65-й рік – це також початок репресій проти дисидентів, перша хвиля арештів, і, зокрема, більше 20 українських інакомислячих політично діячів були арештовані, і, зокрема, Петро Шелест про це знав. 65-й рік – це відома вихід у світ відомої праці Івана Драча «Інтернаціоналізм чи русифікація» і відомий виступ зазначеного ж українського дисидента разом із Василем Стусом і В'ячеславом Чорновілом, про якого є, до речі, відео на цьому каналі. Якщо ви не бачили, то подивіться. В кінотеатрі «Україна» під час показу «Тіні забутих предків», коли Стус викрикнув: «Всі, хто проти тиранії, встаньте». Ось такі були часи, але загалом 65-й рік – це час, коли Радянський Союз якби на піку свого розвитку. Ще десятиліття вперед він буде існувати, і десятиліття перед тим він існує. Ніхто практично в Радянському Союзі через громадськості не знав про арешти дисидентів, і загалом епоха віяла достатньою стабільністю. І в цій стабільній епосі виходить книга про Українську Радянську Соціалістичну Республіку, яку видає сама ж Радянська Україна, точніше Академія наук. Зустрічає, звичайно ж, нас такою м'ягесенькою. Той він, Владимир Ульянов Ленін. І тут, до речі, я звернув увагу на, подивіться, яке якби в нього яскраво видні монголоїдні риси. Тобто був такий російський мислитель першої половини ХХ століття Микола Бердяєв. Він написав відому працю «Истоки и смысл русского коммунизма», де він зазначає таку цікаву думку, що Ленін – це найкраще уособлення великороса, тобто росіянина, оскільки в ньому поєднуються як слов'янські риси на його обличчі, так і монголоїдні, що це достатньо видно, той широкий ніс, очі і так далі.
Це цікаво, тому що праця Бердяєва показує те, що російський комунізм у його більшовицькому варіанті насправді виростає із російської ментальності. Це є чисто російське явище. Тоді як російські білогвардійські історики міжвоєнній Європі, і потім після Другої світової війни, і сьогодні російські ліберальні та демократично налаштовані мислителі, історики та інші гуманітарії вважають, що ні-ні, більшовизм – це якась помилка у природньому розвитку Росії, яка мала після падіння царизму перетворитися на демократичну державу і встати на капіталістичний шлях модернізації. А в реальності через якийсь незрозумілий збіг обставин до влади прийшли радикальні елементи, які зіпсували цей органічний природній шлях розвитку. Ну, яка думка вам більше подобається? Така ліберально-білогвардійська чи думка Бердяєва, який вважає більшовизм все-таки органічною частиною російського світу, російського духу, ментальності, людським вираженням якого став Ленін, це вже обирати вам. Але він тут видніється, зрозуміло чому. Це головний ідол, головний символ радянської системи. І так, нас зустрічає вступ від головної редакційної колегії. Українська радянська енциклопедія мала вийти в 16 томах. Після виходу перших томів до головної редакції УРЕ надійшло чимало пропозицій від наукових установ, громадських організацій, читачів публікувати матеріали про Українську Радянську Соціалістичну Республіку окремим 17-м томом. Зважаючи на ці бажання, враховуючи потребу широко на підставі найновіших даних висвітлити успіхи соціалістичного і комуністичного будівництва на Україні, було вирішено видати окремий 17-й том «Українська Радянська Соціалістична Республіка». Значить, 17-й том як енциклопедичним виданням, здійснюється заповіти Володимира Ілліча Леніна, український народ, керований комуністичною партією, досяг величезних успіхів у всіх сферах економічного і політичного життя. Розділ «Природа», трудящі інших національностей, і значне місце в томі посідає розділ «Історія», який, мабуть, напевно, нас цікавить найбільше. Ну, акцент буде, звичайно ж, на боротьбу трудящих, на історію Київської Русі, на зв'язок з іншими народами СРСР, зрозуміло чому. Ну і також на громадянську війну і, звичайно, участь України у Великій Вітчизняній війні. Значний розділ є про історію комуністичної партії, суспільство і державний лад, Рада депутатів трудящих, громадські організації та інші сфери народного господарства та інші сфери життя в тодішньої радянської України.
Наступна сторінка. Державний герб Української РСР. Ось він. Та він на момент 65-го року ось так. І за Конституцією, до речі, те ще Сталінська Конституція 1936 року, ну тут її варіант на республіканському рівні, проголошувала: державний герб УРСР складається з золотих серпа і молота, зображений на червоному щиті з написом на червоній стрічці. Внизу вінка Українська РСР, на правому витку пролетарії всіх стран соединяйтесь і на лівому пролетарії всіх країн єднайтеся. Наверху герба є п'ятикутна зірка. Державний прапор Української РСР. Це 125-та. Державний прапор це являє собою прямокутне полотнище з двох кольорів. А що цікаво, нижній це не синій колір, а лазуровий. Ну, верхній червоний, то зрозуміло. Що цікаво, немає пояснення значення цих кольорів. Тобто, чому. Ну, червоний зрозуміло, бо це символ комунізму, але чому синій колір є на цьому прапорі, що він символізує, чому він саме внизу, якби не є ніколи, не, Конституції цього не. Ну, цього і не має бути, в принципі, пояснено, але я ніколи не чув якогось адекватного пояснення, хто придумав прапори радянських республік. Так, важливо буде розглянути зміст. Тобто тут у нас є природа, так само історія. Ну, окремо є розділ про населення України. Є у нас різні суспільний державний лад, тобто різні структури, тобто Компартія, Рада депутатів трудящих, громадські організації, серед яких це є профспілки, комсомол, кооперативні організації, різні наукові товариства, мистецькі спілки, спортивні, ну, це зрозуміло, добровільні народні дружини, товариські суди та інші самодіяльні організації трудящих, законодавство, господарство, тобто економіка, наука і наукові установи, Борис Патон написав цю статтю, освіта, спорт і здоров'я. Далі у нас є знову Патон. Ну, він один з членів редколегії. Та українська мова, преса, культура, література, образотворче мистецтво, Українська ССР на міжнародній арені, релігія і церква, що це цікаво, до речі, і столиця та і області Української РСР. На відміну від, до речі, сучасної України, крім статусу Криму як просто області, не було окремих статусів Києва та міста Севастополь. Тобто це дві різниці із сучасною Україною. І список ілюстрацій. Загальні відомості. І так, значить, в якій країні ми Живем. Жили, я не знаю. Загальні відомості. Україна УРСР це УРСР це суверенна, національна, загальнонародна соціалістична держава. Отак от, не просто якби, суверенна, ще й національна держава. І так, утворена в результаті перемоги Великої жовтневої соціалістичної революції і проголошена Республікою Рад Першим всеукраїнським з'їздом Рад 12 за старим стилем 25 грудня 1917 року. Так, ну ми тут не будемо займатися критикою радянської пропаганди, тому що якщо насправді ось всю цю книгу якби критикувати, то там прийдеться ще написати таких ще 17 томів такого розміру, бо там все це є дуже написано марксистсько-ленінських і радянських пропагандистських позицій. Тому якби ми розуміємо, що цей з'їзд Рад, це було той з'їзд в Харкові, який був зініційований російськими більшовиками заради того, щоб повалити владу Української Центральної Ради в Києві і підготувати ґрунт для вторгнення більшовиків в Україну. Відповідно до рішень, ну, то якби це зрозуміло, тобто не сприймайте це серйозно. Ну, я ж думаю, що ви це робите. Далі. Відповідно до рішень 7-го Всеукраїнського з'їзду Рад, Українська РСР була разом з Російською РФСР, Білоруською, Закавказькими Радянськими Республіками ініціатором створення на першому з'їзді Рад Союзу РСР 30 грудня. І з того часу становить його складову і невід'ємну частину, як і інші 14 союзних радянських республік, що добровільно на рівних засадах входять до складу СРСР. Українська РСР – член Організації Об'єднаних Націй і 50 інших міжнародних організацій та їхніх органів. Розташована територія витягнута на захід-схід, згідно з діючою конституцією, тобто сталінською. Я сказав, 36 рік – це прийняття сталінської загальнодержавної конституції, 37-й – це прийняття, фактично дублювання цієї конституції на рівнях радянських республік. Надзвичайно починається Всеукраїнським з'їздом Рад. Найвищий орган – це Верховна Рада, яка обирає президію Верховної Ради, підзвітну їй в усій діяльності. Найвищим виконавчим і розпорядчим органом є, зрозуміло, Рада міністрів Української РСР. Місцевими органами державної влади є обласні, районні, сільські, міські, селищні ради, депутатів трудящих. Це зрозуміло. У Українській РСР керівною силою суспільства і держави є Комуністична партія України, складова частина Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, її діяльність полягає у будівництві комунізму.
Теплі сердечні слова, сказані вами тут та на передвиборних зборах колективів трудящих на адресу нашої славної комуністичної партії, є свідченням того, що радянські люди, робітники, колгоспники, інтелігенція, наша чудова молодь глибоко розуміють керівну і спрямовуючу роль комуністичної партії в соціалістичному суспільстві.
Разом з вами, мої виборці, я буду працювати, віддавати всі свої сили і знання дальшому розквіту соціалістичної батьківщини.
На момент 65-го року кількість членів партії майже більше 1 мільйона 800 тисяч членів кандидатів у члени КПРС. Важливу роль професійні спілки, організації молоді, кооперативні об'єднання, комсомол, майже 4 мільйони членів комсомолі було. За роки соціалістичного будівництва Радянська Союзу перетворилася у високорозвинену індустріальну державу з великим високотоварним сільським господарством, оснащеним сучасною технікою. Чисельність робітників і службовців у УРСР належить видатне місце у виробництві промислової продукції Союзу РСР. Знищення приватної власності на землю, індустріалізація та колективізація зумовили розвиток великого соціалістичного сільського господарства, заснованого на суспільному землекористуванні, колективній праці, широким використанням досягнень науки і техніки. No comments, насправді. Але тут цікавий момент такий, що сільське господарство Української РСР базується на двох формах власності – державні та колгоспно-кооперативні. Дивіться, хто не знав, значить, в Радянському Союзі існувало два типи колгоспів. Колгосп і радгосп, тобто радянське господарство і колективне господарство. Колективне господарство, як тут написано, колгосп, так звана колгоспно-кооперативна система, це формально не державна організація, а, власне, кооперація людей. Радгосп, радянське господарство, це зазвичай більш розвинена державна, власне, інституція. Але насправді і колгоспи, і радгоспи, тобто і державна, і колгоспно-кооперативна власність перебувала під державним контролем, як, в принципі, все решта в Радянському Союзі, ви колись в цьому сумнівались. Тобто, добре. Надходження від соціалістичного господарства, 9 доходів. Після Великої Вітчизняної війни Радянського Союзу в містах виробників збудовано житлових будинків, транспортні шляхи. Українська РСР посідає друге після РРФСР місце у Радянському Союзі за обсягом товарообороту. Виявом піклування. Країна високої культури, розвинена національної літератури і мистецтва, країна суцільної писемності. Більше 50%, половина населення має середню та вищу освіту. УРСР має студентів більше, ніж будь-яка зарубіжна країна Європи. По-моєму, це зберігається і до сьогодні, що у нас говорять, що у нас найбільше учнів, студентів, ніж у всіх інших країнах у Європі. Тобто, мені здається, це ще зберігається десятиліттями з радянського часу, оця Цей інтерес, підвищений інтерес суспільства до університетів, до вищих навчальних закладів, наукові установи. Адміністративно-територіальне відношення Українська РСР поділяється на 1 серпня 1965 року на 25 областей та 394 райони. Так, продовжуємо. І так, ну, ми дізналися. Ну, тобто, тут можна, звичайно, довго це розбирати, але, тобто, суть в тому, що тут у пропагандистському ключі намагаються довести, що Українська Радянська Соціалістична Республіка – це фактично повноцінна українська суверенна національна держава, яка добровільно, звичайно ж, на рівні з іншими 14, до речі, тоді ще 14 республіками входить до складу федерації під назвою Радянський Союз. І в цій федерації вона після Росії займає як то видатну, як там було використано, роль. І ще одне. В суспільстві головною організацією громадсько-суспільної фактично комуністична партія, хоча формально за Конституцією це багатопартійна система і у ній немає якоїсь, не мало би бути якоїсь провідної сили, тим не менш тут і зазначено, що провідна сила – це є комуністична партія. І в Україні вже збудоване соціалістичне господарство, зокрема великий акцент на колективізації та розвитку промисловості, і вже соціалістична Україна впевнено під керівництвом комуністичної партії йде до побудови комунізму. Тут зазначено, що Україна – це фактично парламентська республіка, оскільки за Конституцією 1937 року головним органом влади це Верховна Рада Української РСР, яка обирає свою власну президію. Але, звичайно ж, в реальності так не було. Основну роль, як тут написано, грала, звичайно, комуністична партія. Тут навіть не напряму, але фактично вказано, що головну роль має насправді Компартія. Ну, хоча це було все всім очевидно. Добре. Карта. Ось вона. Українська РСР, політика, адміністративна карта. Ну, по-перше, місце УРСР в складі Радянського Союзу. Ось можна подивитися. Так от. Значить, в адміністративному плані це вже абсолютно сучасна Україна, сформована. Тобто, зі всіма вже останнє, що змінилося, це коли за правління Микити Хрущова була в 54-му році передана Крим до складу Російської Радянської Республіки в Україну. І, до речі, про що рідко згадують, Путивль. Так само був перед Путивль, невеличкий район навколо Путивля у Сумській області. Це взагалі-то історично російська етнічна територія, але, як і Крим, так само етнічно російський, фактично був переданий Українській РСР, очевидно для того, як вважає один журналіст український Сергій Громенко, щоб прив'язати Україну більш ближче до Росії, збільшивши частку російського населення в складі Української РСР. Ну, єдина різниця із сучасною Україною – це, звичайно ж, Крим, який має статус області. Тобто Кримська область. Так. Тобто не автономна республіка. А коли Крим став автономним у 1990 році. Тобто, взагалі, тут виходить статус якби Криму і можливості кримчан керувати власним півостровом були в Радянському Союзі меншими, ніж в незалежній Україні, де вони отримали власну автономію. Ну, але їх чомусь це не дуже хвилювало після розпаду Союзу РСР. Ну, то не будемо вже, звичайно, все читати. Тобто короткий аналіз історії дослідження території України. Рельєф, ну, і так далі. Тут є багато фотографій. Придністровська височина. Це у нас геологічна карта. Масив Карадаг у Криму. О, фізична карта України. Це якби всі в школі вчили. Тобто за тих, скільки це років пройшло з того моменту. То якщо зараз 65 рік, то в червні буде ювілей видання цього тому, до речі. То 50, 75, 85, 95, 2005, 15, 60 років, насправді, ну, в природному плані мало що змінилося. Тобто тектонічний поділ і так далі. О, тут так само є і кольорові карти, фотографії, рівнинний краєвид, Полтавська область. Дуже симпатично. Відео триває достатньо довго, ну і ладно. Справа полягає в тому, я би хотів, щоб ви звернули увагу на одну дуже важливу в пропагандистському ключі і для розуміння, скажімо так, радянської ідеології і свідомості радянських людей одну важливу річ. Я думаю, ви помітили, коли ми розбирали вступ, що Велика жовтнева соціалістична революція є важливою віхою в історії України, і взагалі саме ця революція нібито і створила Україну. Тобто там абсолютно ігнорується українська революція і зазначається тільки, що створення радянської України – це наслідок жовтневої революції. Взагалі, до речі, це правда, фактично. То дійсно, бо радянська Україна з'явилася завдяки тому, що більшовики захопили владу у Петрограді. Але поява самої України як такої, звичайно, не наслідок жовтневого перевороту.
Я б хотів, щоб ми звернули увагу на таку річ, що ви маєте усвідомити, наскільки насправді революція була важливою в радянській ідеології. Наприклад, коли ми говоримо про літературу, ну, зверніть, про це один з прикладів, але тут, по суті, вся книга на тому і збудована. Тобто література, народна поетична творчість, література до Великої жовтневої соціалістичної революції, радянська література. Образотворче мистецтво до Великої жовтневої соціалістичної революції, радянське образотворче мистецтво. До речі, міжнародно-правова суб'єктність Української РСР. До речі, тут цікавий момент, що забув зазначити про вступ. Більше того, там не тільки доводиться, що Україна – це повноцінна держава, це ще й повноцінний суб'єкт на міжнародній арені, нібито, практично самостійний, який просто є в добровільних відносинах із іншими республіками в складі федерації. Більше того, зауважте, там навіть не згадується у вступі роль Москви як керівного центру всієї федерації. Тобто, якби те, що було в тому поступі написано, було б реальністю, ну, було б, до речі, не так вже і, напевно, погано. Але це якби не реальність, а радше проба конструкції реальності. Тобто, повертаючись до того, що я хотів вам сказати. В радянській ідеології жовтневий переворот, жовтнева революція – це не просто от ми, наші хлопці захопили владу і тепер ми створили нову класну державу. Це поворотний пункт всієї людської історії, де коли за Марксом після революції мав відбутися перехід від <clears throat> капіталістичного ладу до соціалістичного, а потім і до комуністичного. Відповідно, революція, жовтнева революція – це подія, яка змінила весь хід людської історії назавжди, поклавши людство, починаючи із Росії і навколишніх країн Радянського Союзу, на шлях до побудови комунізму у всьому світі. Відповідно, жовтнева революція – це не просто важлива подія, коли ми прийшли до влади, ми, тобто комуністи, а ланка, яка поділила всю історію людства на до цього моменту і після цього моменту. Звичайно, що якби в реальності так не сталося, оскільки в 91-му році комунізм закінчився. Але соціалізм і дорога до комунізму закінчилась. Але тому не дивуйтеся, що в радянських якби енциклопедіях, зокрема тут, Все ділиться до і після. Значить, отже, Українська радянська енциклопедія — це чудове, як з одного боку навіть і література, насправді, довідник. Якщо викинути всяку пропагандистську мішуру, то виходить ширму. То виходить більш-менш, там є багато важливих статистичних даних, карт, фотографій і так далі. Так само це гарне джерело щодо вивчення радянського світогляду, менталітету, ідеології, пропаганди, історіографії і так далі. І можна завдяки цій книзі дізнатися, в принципі, що було в головах радянських громадян, які все одно черпали основну інформацію і свої уявлення про світ навколо, свою республіку, її історію і теперішнє. Ну, ось таких видань. Мені здається, це цінна річ. Всім па-па!